Пиріг догори низом може випікатися з будь-якого тіста та з будь-якою начинкою. Головний секрет у перевертанні. Це найскладніше, адже начинка має не тільки добре відійти від форми, а й складати певний візерунок. Щоб фрукти рівномірно пропеклися, не можна відкривати духовку, поки тісто не стане рум'яним, інакше пиріг потріскається. Також не можна надто різко закривати духовку, бо тісто просяде.
2 минутки и будет идеально. Саша уже достал. Все.
Перевертання пирога догори низом – це найскладніший та дуже хвилюючий момент, бо навіть найсмачніший рецепт не врятує пиріг, якщо начинка не відійде від дна форми або пиріг розвалиться. Чи вдасться перевертання усім учасникам великого пекарського турніру?
Ну что, настал момент той истины. Опа!
Как говорит мой внук, бабуля, та-на-на-на.
Как красиво, боже! Капец.
Все.
Увага! 15 хвилин.
Сочный, ароматный. Да.
Что случилось? У него что, пирог это упал?
Сколько времени?
Упали.
У него вообще...
Да ты что?
Обидно.
Андрюха, мы с тобой,
Да я с вами.
а ты с нами.
До кінця конкурсу залишилося лише 15 хвилин. За цей час неможливо спекти новий пиріг без сторонньої допомоги. Та чи може Андрій Сусєков розраховувати на допомогу інших учасників? Бо ж час добігає кінця і всі пекарі надто зайняті оздобленням власних пирогів. Чи зможе Андрій знайти вихід, чи йому доведеться визнати поразку перед суддями?
5, 4, 3, 2, 1. Стоп!
Все.
Буря эмоций, переживаний, конечно, сложная ситуация, сложных каких-то ощущений.
Конечно, могло быть лучше, но у меня получилось в целом.
Очень доволен своим результатом. Прекрасный результат. А вкус еще лучше.
Волнение. Легкое, но волнение.